Давно такого не було, щоб в офіс приїхав якийсь девайс чи гаджет, і ми з Максом відкладали абсолютно все і давай його швиденько розбирати, встановлювати і з ним гратися, бо це кермо від Logitech, моделька G дев'ятсот двадцять три. І зараз ми про нього і поговоримо. З вами Володька, сервіс смартшопінгу hotline ua, і ми починаємо. Перше, на що звертаєш увагу після розпаковки та встановлення комплекту, це матеріали виконання. Кермо має фактурне шкіряне оплетення. Схожу шкіру можна, зокрема, зустріти в японських автомобілях. Впевнений, фанати такого рішення точно знайдуться. Є алюмінієвий маркер, який свідчить про те, що кермо відцентроване. Тож не обов'язково самому клеїти стрічку, адже виробник все передбачив. А от центральна частина керма виготовлена зі шліфованого алюмінію. Над логотипом Logitech G є світлодіодний індикатор обертів, що зручно. Також тут вистачає різноманітних кнопок та перемикачів. Їх ви можете використовувати для навігації по меню, виконання різних дій та активації додаткових функцій у вашій машині. Наприклад, на одну із клавіш можна назначити активацію ді ар ес в боліді Формули один. Окрім того, зважаючи, що Logitech G дев'ятсот двадцять три сумісне не тільки з пі сі, а й з PlayStation та Xbox, на кермі є окремі кнопки для керування консолями. В нашому випадку це кнопки Xbox. Також є двадцятичотирьохпозиційний вибірковий диск. Завдяки йому можна змінювати тягу, крутний момент, гальмівну силу та інші параметри. А от друга частина набору – це, власне, блок педалей. Вони виготовлені з полірованої сталі, що одразу додає вайбів спортивного автомобіля. Та головне, що вони мають виважений супротив і гарний фідбек, тож справляються зі своєю основною частиною. Зокрема, педаль гальма має прогресивну пружину з чутливістю до тиску для максимального реалізму. Накладки педалей можна регулювати для більшого комфорту. А сам блок педалей має протиковзкий виступ і додатково гумові упори, тому надійно зафіксувати його на підлозі не має стати проблемою. Додатково можна придбати шестиступеневий перемикач швидкостей Logitech G Driving Force Shifter. У каталозі hotline ua його можна знайти в розділі «Геймпади, джойстики, керма». Звісно, якщо у фільтрах вибрати важіль ка пе пе. Ціна офіційних продавців дві тисячі сімсот дев'яносто дев'ять гривень, тож буде непогане доповнення, якщо, звісно, ви фанат класичної ручки. І чому саме доповнення? Бо підкермові пелюстки, звісно, тут присутні. Logitech G вже давно випускає ігрові аксесуари, тому можна говорити про G дев'ятсот двадцять три як про чергове покоління тих чи інших технологій, які були вдосконалені. Наприклад, про технологію True Force, що відповідає за зворотний зв'язок. В сумісних іграх вона синхронізується з симуляційним двигуном, щоб ще реалістичніше реагувати на все, що відбувається. Це кермо було протестовано в таких аркадних перегонах, як Need for Speed, Project Cars, F один, але більшу частину часу ми все одно ганяли саме Forza Horizon, і мені ще дійсно дуже цікаво спробувати, як воно себе поведе в Assetto Corsa.
Безсумнівно, до ігрового керма треба трохи звикнути, бо і розмір у нього менше за кермо у звичайних автомобілях, і система зворотнього зв'язку має свої нюанси. Втім, пара сотень кілометрів, і ти вже впевнено себе відчуваєш. До того ж, у застосунку Logitech G Hub доступні налаштування, які можна відрегулювати під кожну гру окремо. Наприклад, обмежити кут керма чи його чутливість. Це важливо, адже кермо в боліді F один та реальному автомобілі – це зовсім різні речі, і логічно, що вони повинні мати різні налаштування. Для чистих стартів без пробуксовування передбачена система програмного подвійного зчеплення. Для новачків це точно гарне нововведення. Та й загалом як до педалі, так і до керма звикаєш швидко. Тому і для дитини, наприклад, пристосуватись до Logitech G дев'ятсот двадцять три буде не проблема. Logitech G дев'ятсот двадцять три – це класний подарунок для фанатів перегонів, причому як і для новачків, так і для досвідчених геймерів. І плюс це завжди додає якогось нового experience у і вайбу під час гри. Та головне, що це аксесуар, який приносить емоції, особливо коли ви граєте разом з друзями чи з сім'єю. Чесно кажучи, тестувати подібні пристрої – це одне задоволення, бо ти і попрацював, і відпочив одночасно. У своєму ціновому сегменті Logitech G дев'ятсот двадцять три – це точно один з найцікавіших варіантів. А порівняти з конкурентами завжди можна де? Правильно, на сервісі смартшопінгу hotline.ua. На цьому у нас сьогодні все. З вами був Володька, і до зустрічі в нових відіках.